Вітаю в етері «Епізоди», а з вами у студії працює ведуча Анастасія КРУТІЙ. І сьогодні ми детальніше поговоримо про таке. Чорноморський флот РФ втратив ще один свій катер. Як пройшла успішна операція спецпідрозділу ГУР? Must have для журналістів. У Києві відбувся базовий безпековий тренінг для медійників, який відвідали наші кореспонденти. Чи дійсно Таврійський національний університет імені Вернадського приєднається до Києво-Могилянської академії? Де зустрічаються, відпочивають, спілкуються та п'ють каву могилянці? Про все це детальніше далі у випуску. Лідери ЄС у четвер домовились про виділення допомоги Україні у розмірі 50 мільярдів євро. Рішення було ухвалене одностайно. Попередньо виділення блокувала Угорщина. Проте іншим лідерам зрештою вдалося переконати угорського прем'єра Віктора Орбана, який пішов на компроміс за умови, що рішення стосовно подальшого виділення коштів ухвалюватиметься щорічно. Зі свого боку, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що Орбан не зможе щорічно ветувати це рішення. Віднедавна у спільноті Києво-Могилянської академії не вщухають розмови про приєднання до академії Таврійського національного університету імені Вернадського. Саме тому президент Могилянки Сергій Квіт вирішив організувати зустріч зі студентами і відповісти на усі питання, які їх хвилюють. Детальніше про це дізналась Ольга Бобровська.
У Києво-Могилянській академії пройшла зустріч президента університету зі студентами. На порядку денному – приєднання до Академії Таврійського національного університету, яке проводиться в межах політики Міністерства освіти та науки зі скорочення кількості українських ВНЗ. Чимало студентів прийшли дізнатися деталі приєднання та висловити свою думку.
Ну, наразі для мене це цілком цікавий проєкт. Мені здається, що він справді може відкрити певні перспективи, але, ну, звісно, що є певні виклики, які треба подолати.
На думку Сергія Квіта, злиття – це шанс для Могилянки стати місцем, де формується політика України стосовно Криму. Проте не всіх студентів академії це переконало.
Більше мінусів, ніж переваг. Мені здається, що адміністрація університету бачить величезний плюс, звичайно, що могилянці будуть для кримські студії. Але, наприклад, мені б хотілося сьогодні ввечері почути думку про нову антикорупційну стратегію в нашому університеті, тому що ми не можемо виключати подібні казуси з боку Таврійського університету.
Утім, президент академії запевнив, що в разі порушення з боку Кримського університету злиття може бути скасовано.
Після цієї зустрічі ще не зовсім вирішився. Також є сумніви, і будемо очікувати на нові коментарі від нашої адміністрації, щоб більш глибоко розуміти цю проблему.
Наразі деталі реорганізації ще на погодженні в міністерстві, а триватиме вона щонайменше півроку. Ольга Бобровська, Олег ТИМОШЕНКО спеціально для епізодів.
В ніч з 31 січня на 1 лютого в Чорному морі затонув ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту РФ. Причиною цього стала успішна операція спецпідрозділу «Груп-13» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За словами ГУР, судно ворога перебувало на рейді озера Донузлав у тимчасово окупованому Криму. Внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень. Вартість втраченого державою-агресором корабля становить орієнтовно 60-70 мільйонів доларів. З 25 по 28 січня в Києві відбувся базовий безпековий тренінг для медійників, що працюють в умовах війни, від Фонду підтримки журналістів 2402. Про те, як проходив тренінг, детальніше у сюжеті Олега Тимошенка.
А це було поранення.
З початку повномасштабного вторгнення фонд 2402 провів вже з десяток безкоштовних тренінгів для журналістів з роботи в бойових умовах. Ці тренінги включають в себе тактичну медицину, виживання, оцінку ризиків, цифрову безпеку. Сьогодні ми знаходимося на офлайн-частині тренінгу, яка проходить на полігоні. Тут учасники відпрацьовують навички з тактичної медицини і роботи в бойових умовах, які включають огляд пораненого та домедичну допомогу за протоколом МАРЧ, евакуацію пораненого у безпечне місце та алгоритм дій під час обстрілу.
Військовій журналістиці треба вчитися, скіли треба відпрацьовувати. Це і тактичне пересування, і медицина, і планування фактично. Без цього просто роботи не буде.
Організатори впевнені, що подібна спрямованість тренінгу на імітацію роботи в небезпечному середовищі повинна не лише показати журналістам, що їх чекає під час роботи в бойових умовах, але й змусити кожного задуматися, чи дійсно вони хочуть працювати в напрямку воєнної журналістики. Олег Тимошенко, Вікторія Кравчук для епізодів.
Країни ЄС обговорять пропозиції щодо нових санкцій проти Росії. З лютого Європейська комісія розпочне неформальні зустрічі на високому рівні з країнами-членами. На них обговорюватимуть деталі 13-го пакету санкцій проти РФ. За даними Reuters, яке посилається на три дипломатичні джерела, пропозиції стосуватимуться закриття більшої кількості лазівок для обходу санкцій, особливо для компонентів, які можуть бути використані у військових цілях. Також говоритимуть про нові списки фізичних і юридичних осіб. 28 січня в культурно-мистецькому центрі «Наукма» пройшов вечір українських традицій. Наша журналістка Юлія Прибитько відвідала захід і розповість вам про його подробиці.
У неділю 28 січня в стінах Києво-Могилянської академії пройшов вечір українських традицій. Його організувала громадська організація «Молодіжний націоналістичний конгрес». Вечір розпочався із лекції про український народний одяг та традиційні танці. Окрему увагу приділили розповіді про те, як відрізнити національну культуру від шароварщини. Також провели майстер-клас зі створення ляльок-мотанок.
Був і ярмарок, на якому можна було придбати традиційну атрибутику і смаколики. Для охочих працювала і локація з шахами. Виручені на ярмарку кошти пішли на збір для учасників Молодіжного націоналістичного конгресу, які служать у Силах оборони України. Пізніше долучився гурт «2-3» із традиційною українською музикою та майстер-класом народних танців і співів.
У Лондоні затримали колишнього російського так званого губернатора окупованого Севастополя Дмитра Овсяннікова. Його підозрюють у порушенні санкційного законодавства, тож зараз чоловік перебуває під арештом. 20 лютого Овсянніков постане перед судом. Кав'ярня Coffee Club 119 знайома ледь не кожному могилянцю, студенту чи викладачу. Це є одним із найпопулярніших місць відпочинку, зустрічей та спілкування могилянців – до, між, після, а іноді навіть і під час пар. Про те, як це місце завоювало прихильність студентів, розкаже Назар Степанюк.
Кав'ярня Coffee Club 119 – це перша, але далеко не остання кав'ярня Олександра Петренка. Його підприємницька діяльність розпочалася саме тут, на Іллінській 12. І цей старт не був легким.
Багато було гіпсокартонних перегородок і дуже важкі металеві двері. І це нам тут знадобилося все-все знести. А так, ентузіазм, натхнення і любов до кави.
Олександр – неодноразовий призер чемпіонатів барист. Він з перших рук знає, що приготування кави – це окреме ремесло, яке підвладне, на жаль, далеко не кожному.
Ну, ринок співробітників і ринок праці дуже сильно просів. Ну, я навіть про Київ кажу, а про інші регіони мені навіть складно сказати.
Проте ані вторгнення, ані мобілізація кадрів не принесли стільки шкоди, як карантин 2020 року.
Але я можу сказати, що в нас не така критичний стан цього закладу 119, як був на карантині. Бо коли був карантин, була удальонка і були студенти на удальонці також, як і офісні співробітники, тут вулиця була мертва. І якщо ми порівнюємо ці два періоди, то період війни він критичний, але не зовсім, а період карантину був на межі зачинення взагалі цього закладу.
Олександр мріє лише про дві речі – перемогу та бачити більше студентів за чашкою кави у себе.
Хочеться, щоб трошечки все владналося і була перемога, і більше студентів іще ходило.
Степанюк Назар, Єгор ЗАКС, спеціально для епізодів.
Для всіх шанувальників кіно словосполучення «Київський кінофестиваль «Молодість» вже давно не новинка. Що цікавого чекає на київських кіноманів вже з цього тижня, дізнавалась Анастасія КОКАЛКО.
Для столичних фанатів італійського кіно є чудові новини. Київський кінофестиваль «Молодість» продовжує серію показів у кінотеатрі «Жовтень». З 29 січня стартує клуб італійської кінокласики. Перший фільм у списку «Нічний портьє» режисерки Ліліани Каванні. Фільм у жанрі драми присвячений подіям, що відбуваються в період Другої світової війни, між офіцером СС Максимільяном, який віддавав себе за лікаря в концтаборі, і Люсією, дівчинкою-підлітком, яка була інтернована до табору через політичні зв'язки її батька із соціалістами. Встановили садомазохістські стосунки. Коли ці двоє спробували відродити свої відносини, товариші нациста, які служили з ним у німецьких військах, почали їх переслідувати. Перед початком кіносеансу один з відвідувачів розповів нам, що прийшов вдруге насолодитись цією картиною.
Ще колись бачив його на великому екрані, і він мені подобається, тому це було доволі давно, я не знаю, може років 10 тому, тому прийшов побачити ще раз саме не на маленькому екрані смартфона або ноутбука, а в кіно.
Крім показу 29 січня, в прокаті також будуть ще 4 кінострічки. Серед них «Ночі Кабірії» Федеріко Фелліні, «Бум» Вітторіо де Сіка, «Важке життя Діно Різі» та «Зізнання комісара поліції прокурору республіки Даміано Даміані». Якщо плануєте відвідати фестиваль, зважайте, що фільми демонструються мовою оригіналу з українськими субтитрами. Розклади сеансів можна переглянути на сайті кінотеатру «Жовтень». Анастасія КОКАЛКО та Марина РАДЗІЄВСЬКА спеціально для епізодів.
Киян вражає не тільки кіно, а ще й драматичний театр. У театрі імені Франка популярністю серед глядачів користується вистава «Конотопська відьма». Що особливо у цій постановці, дізнавалась Марія САЛІЙ.
Невеселе місто Конотоп. Вистава «Конотопська відьма» збирає аншлаги у глядацьких залах, а відео з фрагментами п'єси у соціальних мережах збирають понад 800-900 тисяч переглядів. Глядачів відвідати виставу заохочують чутки про відродження українського театру.
Я б хотіла відвідати виставу «Конотопська відьма» в театрі імені Франка в Києві для того, щоб побачити, що все-таки пропонує наш театр після... Я от знаю, що після початку війни почалось відродження української музики, українського театру, що дуже надихає побачити, що ж все-таки, яку виставу зараз ставлять у Франка. Це П'єса в тому плані, що вона викликає великі зрительські симпатії.
Після перегляду вистави глядачі радять всім охочим відвідати п'єсу «Конотопська відьма».
Мені дуже сподобалась вистава «Конотопська відьма» своїм акторським складом, неймовірно красивими костюмами і дотепними жартами. Було збережено стиль і атмосферу твору, тому, звичайно, рекомендую до перегляду. В умовах війни дуже важливо підтримувати розвиток української культури та українського мистецтва, підтримувати наших акторів.
З вами була Марія САЛІЙ спеціально для епізодів.
Це всі новини на сьогодні. Ви можете слідкувати за подальшими випусками епізодів на каналі Могилянської школи журналістики. З вами була Анастасія КРУТІЙ. До зустрічі!